Селище Високопілля, що на Херсонщині, під окупацією було зруйноване на вісімдесят відсотків. Відновлювати його буде Хмельниччина в рамках проекту «Пліч-опліч». В першу чергу ремонтуватимуть житло людей та об'єкти соціальної інфраструктури, заміна вікон, дверей, даху і покрівлі.
Наразі Високопільською селищною територіальною громадою за нами визначено двісті п'ятдесят сім домоволодінь. Це двадцять вісім багатоквартирних будинків. За попередніми обрахунками, орієнтовно близько ста двадцяти мільйонів буде коштувати це відновлення.
Від початку повномасштабного вторгнення світова спільнота підтримує Україну матеріально, гуманітарно та воєнно. Тому важливо розвивати і внутрішню допомогу тим громадам, які найбільше постраждали. До фінансування залучать усі бюджети.
Це кошти обласного бюджету, кошти громад, кошти державного бюджету, кошти приватних структур, які зголосяться, ми зараз проводимо переговори, які зголосяться допомагати у фінансуванні. Це різні міжнародні організації, тобто різні джерела фінансування, не заборонені законодавством.
Відбудова розпочнеться з тих домівок, де вже живуть люди, але вони частково зруйновані.
Це пілотний проєкт. Цей пілотний проєкт буде поширюватись на інші регіони. Зараз він розпочинається з Херсонської області, тому що Херсонська область одна із найбільш постраждалих областей у плані руйнації житлових, нежитлових приміщень. І вона буде масштабуватись на інші регіони і на всю Україну, яка постраждала від ворожих обстрілів.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». В Антонінській громаді завершилась чергова двадцята сесія. В порядку денному десять питань. За виділення матеріальної допомоги населенню, визначення податків і зборів на дві тисячі двадцять четвертий рік проголосували одноголосно. Проте земельні питання викликали суперечки серед депутатів.
На сьогоднішній день в, не, в одній із фермерських товариств закінчилися договори на ну, невитребувані паї. І ми сьогодні, значить, у нас якби була така розбіжність депутатів.
Нині невитребувані паї в громаді обробляє ТОВ «Довіра». До слова, це підприємство найбільш бюджетоутворююче у громаді – сорок відсотків надходжень. Навіть в умовах війни вони дотримувались усіх соціальних угод, сплатили податки та внесли інвестиційну привабливість, збудували потужний елеватор. Причину відмови депутатів продовжити договір оренди ще на мінімальних сім років за максимальних дванадцять відсотків податку не розуміють.
Тим більше підприємство «Довіра» Дані землі ці обробляє, сплачує податки. І ми будемо шукати компроміс, будемо, будемо працювати далі, з депутатським корпусом будемо працювати, бо тому що воно мусить бути винесене так, ці земельні ділянки, скоро договір закінчується.
В умовах повномасштабного вторгнення український бізнес почав звертати увагу на підтримку місцевого населення. Коли ж їх перестають чути, шукають нові можливості в інших громадах.
Бізнесу просто нема часу банально щось доказувати. Ми підемо туди, де нормально, спокійно, тому що сьогодні всі домовилися, всіма О Т Г, сьогодні починаючи західний кластер, починаючи вся Шепетівщина, абсолютно нормально переуклали договора для того, щоб розуміти, що вкладати, що вносити в ту землю, який рік, чому відмовити.
Через відсутність чіткої позиції депутатів рішення із новим орендарем зависло.
Я думаю, що багато депутатів може і не розуміють, не розуміють в цьому всьому ділі. Через що я так не тільки земельна комісія буде, ми зберемося всі разом перед тим. Це буде, може, одне питання тільки винесене.
Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Іноземні фільми мовою оригіналу з українськими субтитрами. Володимир Зеленський запропонував нардепам внести зміни до закону про застосування англійської мови. Такі нововведення напряму стосуватимуться українського дубляжу, який в останні роки тільки почав приживатись у вітчизняних кінотеатрах. Якщо зміни внесуть, то з дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят відсотків англомовних фільмів не перекладатимуть, а до дві тисячі двадцять сьомого українська мова буде витіснена з кінотеатрів. Місцеві фахівці такі нововведення вважають недопрацьованими.
Чи готові наші глядачі ходити на фільми, які тільки англійською мовою і зовсім немає українського дубляжу? Це важливий момент. Одне діло, якщо трошки дати можливість, щоб фільми були паралельно в прокаті, і англійською мовою, і українською. Людина собі вибирає.
Показами фільмів у оригіналі популяризуватимуть англійську мову, однак без українського дубляжу кінотеатри втратять частину глядачів.
Фільми і зараз є в англійській, ну, в оригіналі. Питання, чому їх мало в прокаті? Бо ж ми ставимо сеанси в залежності від попиту глядачів. І коли ми ставимо сеанс англійською мовою, а на нього немає відвідувачів, або два-три відвідувачі, відповідно, е, ну, ми ж е, не зможемо заробляти, не зможемо існувати як кінотеатр взагалі, ми збанкрутуємо, закриємося.
Думки любителів відвідувати кінотеатри розділились.
Це дуже цікава ініціатива, але з іншої сторони він абсолютно деструктивний і шкідливий для української культури і для м, українських кінотеатрів, так як е, законодавцям лише здається, що люди почнуть таким методом вчити англійську, хоча вчити англійську, дивлячись просто фільми оригіналом і читаючи субтитри, Е, не так просто, як здається.
Ну, можна, в принципі, але треба, щоб люди тоді вчили англійську мову, бо якщо вони не будуть її вчити, то вони не будуть розуміти фільми.
Я положительно к этому отношусь. Треба, треба. Є знайомі, які вчать і заходять, покупають собі додатки, вчать англійською. Вони дивляться фільми. Я не буду таке <laughs> дивитися, мені вже запізно. Мені діток хватає, ми так.
Серед експертів є побоювання, що такі нововведення негативно вплинуть на українську індустрію дубляжу.
Це актори, які цим займаються, звукорежисери, це студії. Що вони будуть робити? Це також бізнес, який платить кошти.
Тож чи варто нині втрачати стільки кваліфікованих працівників індустрії українського дубляжу, ще розбиратимуться народні депутати України. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Івана Купала, що ви знаєте про це свято?
Чесно кажучи, мало чого. Ніколи, в принципі. Ні, чесно, знаю тільки, що вінки пускають, а, і що купатися не можна, як бабця казала в дитинстві. В принципі, на цьому всі мої знання закінчаться. Ну і через вогнище ще стрибають.
Ми святкували колись в нашому селі, село Пасічна Ярмолинецького району, були, ну, концерти, збиралася молодь, дискотека, був костьор, хлопці з дівчатами, ну, пригали чи скакали, як там. Колись так і я святкувала, зараз, на жаль, вже такого щось не, не підтримується, може, в зв'язку з цією війною.
Свято з давніх традицій, завжди шукали папороть квітку, дівчата плели віночки, загадували долю, кидали на течію, і чий віночок куди припливав, там його, її щастя чекало.
Вінки там дівчата, знаю, запускають вечором, там гадають на свого майбутнього чоловіка. Ну, хороші такі традиції.
Що це язичницьке свято. І м, люди е, у цей день шукають свою долю за допомогою вінків, які вони пускають на воду і присвячують свою долю якомусь моменту, звичайному якомусь відчуттю. Коли була маленька, ми навіть через вогнище пригали, це було дуже чудово. І у такі дні я, коли була маленька, жила у селі, і у такі дні там дійсно такі великі, скажімо, багаття, і це було дуже весело, бо в місті це все-таки святкують не так, як у селищах, там зберігаються дійсно якісь традиції.
Івана Купала, чи знаєте ви про таке свято?
Ближче до совдепа радянщиною попахкою. А для нашої, нашої неньки України то не є свято. І воно не є, і воно і не повинно бути.